Між президентом України Володимиром Зеленським і колишнім президентом Дональдом Трампом, а тепер кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки, відбулась телефонна розмова. Важливість цієї розмови важко переоцінити. Вона вкрай потрібна була в нинішніх умовах, як і в принципі продовження спілкування між Києвом і Вашингтоном і перших осіб, і політиків, і на рівні політичних керівників, на рівні керівників політичних сил, на рівні представників партій. Дуже і дуже важливо, як із Сполученими Штатами Америки, так і з європейськими країнами і Європейським Союзом в цілому. А разом з тим, це розмова, яка дає відповіді, в тому числі на тонкощі взаємовідносин особисто між громадянином Зеленським і громадянином Трампом, і на сьогоднішній день між колишнім президентом Трампом і нинішнім президентом Зеленським. І може дещо показати, а як можуть скластися відносини завтра. Як ми бачимо, і в ході останнього року політичних подій говорилося багато, сказано багато, списів наламано, що трісок. Разом з тим, важливість персональної розмови, зустрічі всі розуміють чудово. І, власне, по цьому першому контакту після сказаних багатьох текстів дуже важливо оцінити, що, власне, сказано і якого змісту це сказано. Для порівняння хочу запропонувати вам тексти, які озвучені, які виставлені на суд громадськості Дональдом Трампом і спочатку Офісом президента України Володимира Зеленського, бо тут дуже важливо, бо якщо в Сполучених Штатах Америки в даному випадку кандидат в президенти може оперувати власними індивідуальними сторінками в соціальних мережах чи тими кроками, які робить штаб, то, як ми чудово розуміємо, діючий президент в Україні може використовувати як офіційні джерела, куди відносяться в тому числі сторінки Офісу президента України, так і власні, індивідуальні. І от тут дуже важливо подивитися на тексти цих двох документів. Давайте буквально по абзацах пробіжимося. І так, Дональд Трамп каже: ми з президентом України Зеленським сьогодні провели дуже гарну телефонну розмову. Він привітав мене з дуже успішним національним з'їздом Республіканської партії та висуненням кандидатом в президенти Сполучених Штатів від Республіканської партії. Що пише в першій частині Офіс президента? Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із 45-м президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і привітав його з висуненням кандидатом від Республіканської партії на президентських виборах, що відбудуться у листопаді цього року. Як ви бачите, ніби абсолютно однакові тексти. Разом з тим, зверніть, будь ласка, увагу на слово і прикметник «гарну». Тобто Дональд Трамп дає собі право і можливість одразу оцінити таку розмову, що не допускає Офіс, і тут зрозумілих причин, бо якби не Офіс вів таку розмову. Далі Дональд Трамп продовжує. Він, тобто Зеленський, засудив жахливу спробу вбивства минулої суботи та зазначив, що американський народ об'єднується в дусі єдності у ці часи. Офіс пише, Володимир Зеленський засудив спробу замаху на життя Дональда Трампа та побажав йому абсолютної безпеки в майбутньому. Ну, ніби розходження є, хоча вони, як ви розумієте, незначущі, але тут звучить, власне, тональність американська. Це єдність, власне, в умовах нинішнього дуже серйозного протистояння. Далі Дональд Трамп каже: я вдячний президенту Зеленському за те, що він потягнув руку допомоги, тому що я, як ваш наступний президент Сполучених Штатів, принесу мир у світ і покладу край війні, яка коштувала стільки життів і спустошила незліченну кількість невинних сімей. Обидві сторони зможуть об'єднатися та домовитися про угоду, яка покладе край насильству та прокладе шлях до процвітання. Офіс пише, президент України подякував за життєво важливу допомогу Україні з боку США і відзначив вирішальну роль двопартійної та двопалатної підтримки в Конгресі Сполучених Штатів для захисту нашої держави від російського вторгнення. Володимир Зеленський та Дональд Трамп домовилися під час особистої зустрічі обговорити кроки, які можуть якнайшвидше відновити справедливий мир для України.
Ну, українська сторона і Офіс президента в дусі класичних дипломатичних правил якби закидають перспективу і говорять про наступну зустріч. Як видно із тексту, Дональд Трамп акцентує увагу на власному президентстві, причому говорить про те, що він цей мир забезпечити, про який говорить Зеленський. Однак, що стосується зустрічі, як видно, він якби уникає відповіді на це питання, але однак очевидно, що з підтексту зрозуміло, що розмова про таку зустріч була. Для того, щоб не мати зауважень з точки зору того, що порівнюється якби персональний текст і текст організаційної структури Офісу, давайте порівняємо в тому числі і персональний текст, який було зроблено Володимиром Зеленським на своїй офіційній сторінці в Телеграмі. Ну, як ми розуміємо, текст Дональда Трампа залишається той же самий. До речі, він в багатьох ЗМІ зберігається в тому автентичному змісті, так як він розміщений на сторінці в соціальній мережі X Дональда Трампа. І так, в першій частині, там, де йде мова про привітання і початок, де, як я сказав, Дональд Трамп підкреслює гарність цієї розмови, що пише, власне, Володимир Зеленський, президент України, на своїй сторінці. Говорив з Дональдом Трампом, привітав його з номінацією від Республіканської партії та засудив жахливий замах в Пенсильванії, побажав сил та абсолютної безпеки надалі. Як ви бачите, президент України уникає оцінки цієї розмови, тобто він не говорить гарна, погана, ділова, емоційна і так далі. Тут немає ніякої оцінки. У другому абзаці, де, власне, кандидат в президенти Трамп говорить про те, що президентом Зеленським було засуджено замах, от, і де він висловлює свою емоцію з приводу об'єднання нації, це було сказано у першому абзаці президентом Зеленським. В другому абзаці президент Зеленський говорить, що я відзначив життєву важливість двопартійної та двопалатної американської підтримки для захисту свободи, незалежності нашої держави. Ну, власне, тут правильний крок, тому що спочатку йде подяка і побажання самій персоні, потім, зрозуміло, системі, яка допомагає, бо це головний акцент, це центральне повідомлення цього матеріалу, якби подяка і обом партіям, і двом палатам, які, не дивлячись на те, що за запізненням, але в тому числі прийняли рішення щодо більше 60-мільярдної допомоги Україні. Далі, як ви пам'ятаєте, Дональд Трамп пише про те, що Він вдякує президенту Зеленському за дзвінок, про те, що цей дзвінок зроблено як президенту Сполучених Штатів Америки, і що я коли, як каже Дональд Трамп, стану президентом, я мир забезпечу. Президент Зеленський на своїй сторінці, в своєму повідомленні говорить: Україна завжди буде вдячною США за допомогу в зміцненні нашої можливості протистояти російському терору. Російські удари по наших містах і селах тривають щодня. Тут зрозуміло, що президент розуміє, що текст цей покажуть Дональду Трампу і всій системі, яка працює навколо нього, тому він акцентує увагу на аргументах, які потрібні для того, щоб думалося там у правильному напрямку. Скажу так, візьму ці слова в лапки, бо очевидно, що так вважає президент Зеленський. Ну і заключні слова про те, що домовилися з президентом Трампом обговорити під час особистої зустрічі, які саме кроки можуть зробити мир чесним і справді тривалим. Тобто, що загалом із цієї розмови може стати очевидним? І так, перше, головна мета на даний момент президента колишнього і нинішнього кандидата в президенти Дональда Трампа – це перемога на виборах. І, власне, все, що сказано, воно крутиться навколо ідеї перемоги, перемоги. І після того буде відповіді на питання, а як же забезпечувати цей мир, чи як реалізовувати підходи, про які він говорить. Зрозуміло, що змістом, ключовим змістом думок і позиції президента України є, власне, тема, як забезпечити перемогу у війні і як дійти до тієї перемоги. І, власне, це і поклало якби різницю у цих обох текстах. Ну, очевидно, що буде йти час, буде трансформуватися і позиція Дональда Трампа. Як ми бачимо, позиція президента Зеленського, вона теж змінюється. Ще 2 місяці тому ми не бачили в заявах президента Зеленського теми переговорів щодо миру, забезпечення такого миру і так далі. Зрозуміло, що якби позиції ніби текстові зближаються, але чи зближаються методики, чи зближається розуміння і оцінки ситуації, звідси, очевидно, не побачиш, але вже зрозуміло, що як оцінка в обох учасників цього діалогу різна, так і очевидно, що різне бачення. Причому треба розуміти, що в Сполучених Штатах Америки безумовно серйозну роль відіграє президент, але він не вирішує більшість із цих питань. Вони вирішуються Конгресом, міністерствами, в тому числі Пентагоном і так далі. Натомість, не дивлячись на зовсім іншу систему в Україні, якби відповідь на ці всі питання, вона зосереджена в руках президента, хоча система говорить про все зовсім інше. І отут, як боюсь і остерігаюсь, як би не сталося те, що ніби недалекі оці от тексти, які можна насправді звести до спільного знаменника, можуть привести до дуже серйозної дискусії між нібито людьми, які, ну давайте скажемо так, нащупують контакт, які шукають контакт між собою у нинішніх умовах. Хоча, підсумовуючи сьогоднішню розмову, важко сказати сьогодні з точки зору 5 листопада, а чим завершаться перегони в Сполучених Штатах Америки? Бо нинішня ситуація, як показує досвід Сполучених Штатів Америки, вона може хитатися в будь-яку сторону. Однак, який важливий має бути урок із цієї розмови? Спілкуватися мають політики, тим більше дружніх держав, партнерських держав. Спілкуватися мають парламенти, уряди, спілкуватись мають політичні сили. І для цього треба забезпечити відкритість для такого спілкування, бо вона важлива, бо нинішня розмова навіть президента Зеленського і кандидата в президенти Дональда Трампа, вона вже показує ті нюанси, на які треба зосередитися у цій роботі. А ви уявіть собі, якби в роботі конвенту, тобто з'їзду республіканської партії, брали участь ідеологічно близькі партнерські партії України, наскільки б дискусії, в тому числі в питаннях зовнішньої політики, міжнародних відносин, які тривали на семінарах і конференціях в ході з'їзду республіканської партії, принесли б користь українській стороні. Ну що, давайте тоді побажаємо, щоб це спілкування тривало і приносило користь обом сторонам цього діалогу.